Івано-Франківськ подарував столиці живу двадцятип'ятиметрову зелену красуню. Ялинку з Надвірнянського району села Вишеньки цього року встановлять у Києві на Софіївській площі. Справжня ялинка для киян сьогодні новина номер один.
Всі ялинки, які були до цього двадцять три роки, вони були або з каркасу металевого, її називали то клоуном, то морковкою, то йолкою. Серед ялинок є ялинка «Айфон». Це ялинка, яка вирощена на ваших теренах. Вона показує, що тут з екологією все в порядку. Вона настільки справжня, настільки красива, що я вчора стояв біля неї зачарований.
Досвіду із транспортування живої ялинки та її встановлення кияни не мають, а тому у цьому їм допомагатимуть івано-франківські комунальники. Прикрасити головне українське новорічне дерево кияни обіцяють трьома тисячами іграшок з усієї України. Щоб його підсвітити, використають більше сотні ліхтарів. Головним символом новорічного дерева у столиці стануть білі голуби. Відтак на Софіївській площі цьогоріч відкриють всеукраїнську резиденцію Святого Миколая. Так виглядатиме його кабінет. Сам чудотворець вже підготував для малечі п'ятдесят тисяч подарунків.
Мене вже більше року питають, де дівся Дід Мороз. В нашому сценарії його ніде і ніде його немає. Ми потихеньку його вижили, цю культуру. Ми знаємо, звідки вона прийшла. Святий Миколай вчить чому? Ти робиш, в тебе є мотивація, ти отримуєш і подарунок, і ти отримуєш все. Ти не робиш, є зрізочка. І якраз оце добро, яке спонукає людей і, і робити, і вчитися, і заробляти, ми несемо цю культуру Святого Миколая.
Справжня ялинка буде і в Івано-Франківську, дещо менша, двадцятиметрова. Комунальники прикрасять її ілюмінацією та бантами знову ж таки в національних кольорах. Півсотні ялинкових іграшок із вишиваними символами подарує столиця. Новорічне патріотичне дерево цього року планують запалити спільно з Києвом дев'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій годині. Нині обговорюють можливість телемосту та синхронне запалення новорічних красунь по всій Україні. Саме святкування Нового року в Івано-Франківську буде скромним.
Я зараз працюю над тим, щоб максимально залучити бізнес для того, щоб е, ті всі дійства відбулися. Багато речей буде робитися силами е, освіти, силами культури. То ми не будемо витрачати велику суму коштів, вона буде набагато менше, ніж минулого року.
Сьогодні ж Івано-Франківськ отримав нагороду за підсумками цьогорічного параду вишиванок. Символ конкурсу «Писанка» пробуде в Івано-Франківську цілий рік, аж до наступного святкового дійства.